Доброго дня, вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні 18 жовтня, підготуйте, будь ласка, все необхідне. Зошит, підручник, ручку. Сьогодні ми повторюємо з вами раніше отримані знання про іменник. Зосередьтесь, будь ласка, на отримання гарного результату. Пригадайте, які вивчали ми частини мови. Іменник, прикметник, дієслово, числівник та розглянули маленькі частинки, це прийменники, так? Які частини мови називають самостійними, які службовими? Іменник, прикметник, дієслово, числівник – це самостійні частини мови. А прийменники службові, тому що службова частина мови завжди має поєднуватись із самостійною. Окремо вона існувати не може. Тому іменники належать до самостійної частини мови. Як називають частину мови, що позначає предмет? Цю частину мови називають іменником. Вона позначає предмет. На які питання відповідає іменник? Іменник відповідає на питання «хто» або «що». Якщо питання «хто», то це стосується живої істоти. Якщо питання «що», відповідно, істота не жива. Запишіть, будь ласка, сьогодні 18 жовтня класна робота. І прописуємо хвилинку каліграфії. Подивіться, будь ласка, перше питання іменник «хто» і приклад, які слова можуть відповідати на питання «хто». Дівчинка, папуга. Це живі істоти, вони народжуються, харчуються, розмножуються, ростуть. Все це стосується живих істот, відповідно, питання «хто». На другому рядочку ми записуємо питання «що», і це питання до неживих істот. Що акваріум, що вікно. Неживі, вони не ростуть, не народжуються, не харчуються, ці предмети, вони не живі, відповідно, питання «що?». Окрім запису, прошу вас звертати увагу на каліграфію, на з'єднання літер, щоб все було охайно, чітко та зрозуміло, як для вас, так і для мене при перевірці.
Отже, давайте спробуємо з указаних букв скласти слово. Подивіться, будь ласка, слово держава. Чому держава? Тому що дерево, дер, ложка, жа, волошка, ва. Це квітка волошка. Держава. Отже, що таке держава? Ми живемо з вами в державі, яка називається Україна. Поняття держави ми з вами розглядали. Це певна політична спільнота, яка знаходиться під управлінням уряду та президентом. Це організована суспільна структура, так, об'єднане суспільство. Ми є українцями, наша держава Україна. Ми об'єднане суспільство. Держава відповідає на питання «що?». Тому це слово є іменником. Держава сама не народжується, держава не розмножується, не харчується, відповідно, істота не жива. Питання «що?». Дивимось, будь ласка, слово держава. Наголос на Е, на А. Бачите, наголос трішки збився. Наголос на А. Скільки складів? Три. Дер, жа, ва. Два способи визначення складів: або за кількістю голосних, або прикладаємо долоньку до підборіддя. Дер, жа, ва. Дивимось, будь ласка, Д твердий приголосний, Е голосний, Р твердий приголосний, Ж твердий приголосний, А голосний, В твердий приголосний, А голосний. Сім букв та сім звуків, тому що кожна буква означає один звук. Відповідно, кількість букв та кількість звуків однакова. Три склади, бо три голосних. Е, А, А. Три склади. Україна – незалежна і вільна держава. Подивіться, будь ласка, у цьому реченні є два іменники. Це що Україна, що держава. Дивіться, будь ласка, в цьому випадку іменник є присудком. Ось таке складне речення. Тому що якщо правильно поставити питання, то Україна Є ким, тобто Україна є державою. Що робить є, то це присудок. Але частини мови – це іменники. Що Україна, що держава. Іменники – назва не істот. Також, якщо підбирати синоніми до слова держава, ще можна сказати синоніми вітчизна, батьківщина, країна, територія, край, вітчизна. Все це стосується нашої держави. Дивимось, будь ласка, та повторюємо правило, що стосується іменника. Правило це треба вивчити, хто ще погано це пам'ятає. Іменник – це частина мови, самостійна частина мови, яка називає предмет. Іменник відповідає на питання «хто?», мама, тато, що?, держава, герб. Іменники можуть бути назвами істот, і, відповідно, буде питання «хто?», соловейко, дитина, або не істоти, тоді питання «що?», тобто не живе, вареник, борщ, каміння і так далі. Іменники можуть бути загальними і власними. Загальні поняття – це слово, іменники будуть писатися з маленької літери. До власних іменників належать імена, прізвища, по батькові, назви країн, міст, сіл, назви річок, назви установ, журналів, газет, тобто різноманітні назви. І ці власні назви будуть писатися з великої літери. Іменники мають рід, чоловічий, жіночий або середній, змінюються за числами. Числа – це однина та множина. Всі ці поняття вам уже відомі, ми їх вивчали у попередніх класах. Хто погано це пам'ятає, будь ласка, повторіть. Отже, дивимось, будь ласка, яким чином ще можна знання про іменник показати. Іменник – основа, так? Назва предмету означає предмет, відповідає на питання хто, що. Змінюється за родами, має роди. Чоловічий – він, мій, жіночий – вона, моя, середній – воно, моє. Іменники можуть бути істотами, відповідає питання хто, та не істота, питання що. Іменники поділяються на дві групи – власні та загальні. Власні іменники пишуться з великої літери, загальні з маленької. Мають іменники число, можуть бути у множині та однині. Однина – це один предмет, ручка, множина – це два і більше предметів, ручки.
Перегляньте, будь ласка, вправа 98, над якою ми сьогодні з вами працюємо. Необхідно прочитати текст та ознайомитись спочатку з цікавими фактами про нашу державу. Назва держави Україна вперше згадується в 1187 році в Іпатіївському літописі. Територія України займає площу близько 603 тисяч квадратних кілометрів. Крайнім східним пунктом є селище міського типу Мілеве Луганської області, а крайнім західним пунктом місто Чоп Закарпатської області. Крайня північна точка держави – село Мурав'ї Чернігівської області, а південна – мис Сарич у Криму. Географічний центр України розташований на території села Мар'янівка Шполянського району Черкаської області. Ось цікаві факти. Згадайте, будь ласка, також бачите, що не тільки історичні, а ще й географічні знання треба повторити, що північ вгорі, південь внизу, схід справа, захід зліва, якщо дивитися прямо на карту. Тому будьте, будь ласка, уважними. У зошит вам треба виписати спочатку власні, потім загальні назви з цієї вправи. Виписати власні назви, дивимося. Україна, Іпатіївський літопис, Мілеве, Луганськ, Чоп, Закарпаття, Мурав'ї, Чернігівська, Сарич, Крим, Мар'янівська, Шполянський, Черкаська область. Ось це власні назви, тобто вони пишуться з великої літери. Держава, літопис, площа, кілометри, схід, пункт, селище – це все область, це все загальні назви. Тому спробуйте визначити та виписати у зошит загальні назви.
Спробуємо дати відповіді на питання, що таке іменник? Іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмет, відповідає на питання хто, що. Питання хто, що, за чим змінюється? Родами, числами. Змінюються іменники чоловічий, жіночий, середній рід та однина, множина. Ваше домашнє завдання, підручник, сторінка 35, вправа 99. Ви виконуєте завдання на вибір. Або списуєте речення, підкреслюєте назви істот, або дивимось, вам необхідно <clears throat> знайти в підручнику з читання у останньому творі, який ми з вами вивчали, знайти речення, виписати його і, вибачте, і саме в цьому реченні підкреслити назви істот. Чотири речення треба виписати. Чотири речення з останнього народної легенди, яку ми з вами вивчали. Згадайте, будь ласка, ми з вами на минулому уроці літературного читання вивчали народну легенду, як козаки випробовували на Січі. От з неї ви виписуєте чотири речення та підкреслюєте назви істот. Потім надсилаєте фото у класрумі. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення.